Сьогодні, вітаючи вас, дорогі брати і сестри, із різдвяними святами, хочеться наголосити на тому, що подібно народження Христа відбулося не в пишних палатах, а відбулося у бідній Вифлеємській печері, де, якщо проводити паралелі з сьогоднішнім життям українського народу, також без світла, без тепла, народжуються діти у холоді. І подібно до народження Христа, бачучи з його історії життя, ми бачимо паралель сьогоднішнього українського народу. Адже немовля, яке народилося, пройшло свій тернистий шлях, коли вельможі світу цього старалися і вбити, і гнати його. Подібно переживають і немовлята, які народжуються в бомбосховищах, в холоді, без світла і сьогодні. Подібно переживає і український народ. Вітаючи вас із Різдвом Христовим, хочу закликати до полум'яної молитви за наших воїнів, захисників, за волонтерів, за енергетиків, за владу, за всіх людей, які не є байдужі до подій сьогодення. Сьогодні також ми згадуємо тих, які вимушено від'їхали своїх домівок, хтось втратив, а хтось, тікаючи від війни, зберігаючи своє життя, переїхав за кордон. Сьогодні ми в пам'яті згадуємо і воїнів-захисників, і захисниць, які віддали своє життя. І наша молитва, наша пам'ять повинна бути за них у віках. Сьогодні ми згадуємо і за тих, хто поранений і потребує нашої допомоги і підтримки, а перш за все, як християн, молитви. Радість народження Христа, як і тоді, так і тепер, є беззаперечною істиною, яка змінила назавжди людське життя. Адже Христос прийшов у світ, де людська природа, де людина була змучена і обтяжена. І Христос приніс світло любові, надії і майбутнього людського роду. Я впевнений, що цей рік за нашими молитвами Господь і дасть нам справедливий мир і пришвидшить перемогу українського народу, перемогу правди над неправдою, добра над злом. Щиро вітаю вас З Різдвом Христовим, і хай радість різдвяних свят, радість народження Христа буде присутня у всіх домівках, і зміст і суть цього свята надихає весь український народ у любові, у злагоді, правді.